Сторінка п'ятдесят третя, параграф тринадцятий. Профілактика захворювань нервової системи. Що розуміють під психічним здоров'ям людини? Важливе значення для нормального функціонування організму людини має психічне здоров'я, стан психічного благополуччя. Психічне благополуччя – це стан, коли людина відчуває гармонію та задоволення у своєму житті. Такій людині притаманні впевненість у собі, бажання розв'язувати проблеми, долати труднощі. Зрозуміло, що для досягнення стабільного емоційного стану важливо навчитися керувати своїми емоціями, реалізувати свої здібності, свій інтелектуальний потенціал. Психічне здоров'я дозволяє людині усвідомлювати свої психічні та фізичні можливості для задоволення своїх потреб. Які бувають порушення діяльності нервової системи людини? Причинами порушень діяльності нервової системи можуть бути різні зовнішні впливи: механічні травми, електричне ураження центральних і периферичних структур нервової системи, ушкодження спинного мозку, струс головного мозку, руйнування нервів тощо, перегрівання та переохолодження організму. Крім того, порушення діяльності нервової системи можуть бути пов'язані із захворюваннями, спричиненими вірусами, бактеріями, протозоями тощо. Так запалення оболонок спинного, так і головного мозку мають назву менінгіт від латинського менінгіс – мозкова оболонка та суфікс ітіс – запалення. Збудниками менінгіту можуть бути віруси, наприклад, вірус кліщового енцефаліту, переносниками якого є іксодові кліщі, бактерії, як от менінгококи, протозої, наприклад, токсоплазма, заразитись якою людина може під час контакту з котами або після споживання недостатньо кулінарно обробленого м'яса тощо. Множинне запалення ураження периферійних нервів має назву полінейропатія. Стара назва – поліневрит. Захворювання супроводжується болем, онімінням у кінцівках, порушенням чутливості тощо. Причинами цього захворювання можуть бути вірусні та бактеріальні інфекції, порушення обміну речовин, вплив токсинів тощо. Цікаво знати, паралітичний поліомієліт – це вірусне захворювання людини, що вражає нервову систему. Вірус, ці неклітинні форми життя ми розглядаємо далі, може потрапити в організм людини через ротову порожнину з брудних рук, рідше з їжею або водою, і проникати в клітини спинного мозку та руйнувати їх. Це можуть бути нейрони, які інервують дихальні м'язи або м'язи кінцівок. Унаслідок цього у людини, що захворіла, може спостерігатись послаблення довільних рухів, парез і навіть їхнє повне унеможливлювання, параліч. На функціонування нервової системи негативно впливає і нестача кисню, що призводить до загибелі нейронів, порушення зв'язків між ними, уповільнення рефлексів. Ось чому потрібні прогулянки, ігри та заняття спортом на свіжому повітрі, періодичні провітрювання приміщення, в якому ви перебуваєте. Така діяльність також потрібна для відпочинку нервової системи під час розумових та емоційних навантажень. Украй негативно впливають на нервову систему вживання алкоголю, наркотиків, куріння. Алкоголь, руйнуючи мембрани нервів, призводить до загибелі частини нервових клітин, зокрема кори головного мозку та мозочка, порушує проведення нервового імпульсу нервами, передачу нервових імпульсів від нервів до м'язів. У результаті погіршується координація рухів, слабшують кінцівки, виникає тремтіння м'язів. Настає розумова неповноцінність. Нікотин у складі тютюнового диму спричиняє спазми судин головного та спинного мозку, порушуючи кровопостачання цих структур. Наркотики мають збуджувальну або снодійну дію, дуже швидко виснажують нервову систему та організм загалом, спричиняють фізичні та психічні розлади, порушення нюхової, смакової, зорової та інших видів чутливості. Людина, особливо в молодому віці, може стикатися з явищем психічного дискомфорту, яке називають когнітивним дисонансом, від латинського когніціо – думка та дисонація – неспівзвучність. Це явище може спричинити отримання з різних джерел знань, ідей, настанов тощо, певних об'єктів явищ, цінностей, які суперечать одні одним, переконання особи, уявленням тощо. З метою уникнення когнітивного дисонансу інформацію слід отримувати лише з тих джерел, яким ви довіряєте. Особливе значення це має під час воєнного стану, з огляду на те, що вороги України та їхні посібники спеціально поширюють недостовірну інформацію з метою викликати в населення панічні настрої, недовіру до влади та власної армії. Це приклад інформаційно-психічної операції або скорочено ІПСО. Отже, якщо вам трапляється сумнівна інформація, зверніться до батьків або вчительок, вчителів, щоб вони допомогли вам розібратися в ній. Найпоширенішими порушенням діяльності нервової системи є неврози. Для них характерні нав'язливі, істеричні розлади психіки, тимчасове зниження розумової та фізичної працездатності, спостерігають також нестабільність настрою, занижену або завищену самооцінку, часте відчуття тривоги, страху, підвищену дратівливість тощо. Спричиняють неврози тривалі сильні негативні емоції, пов'язані з труднощами в навчанні, проблемами в побуті, трудовому колективі та сім'ї тощо. За своїм проявом неврози поділяються на кілька форм – неврастенію, істерію, психастенію. Стійкі неврози можуть згодом перерости в психози, пов'язані з ушкодженням структур центральної нервової системи. Психоз від грецького психозіс – душевний розлад, чітко виражені порушення психічної діяльності, коли психічні реакції не відповідають реальній ситуації. Унаслідок цього порушується сприйняття реального світу, або поведінка стає неадекватною. Причинами психозів можуть стати різні форми дискримінації, наприклад, булінг, психічні травми, отримані в дитинстві, різні форми насилля, вживання психотропних ліків без рекомендації лікаря тощо. Як запобігти захворюванням нервової системи? Психічні розлади здатні значно погіршувати самопочуття людини та обмежувати нормальне функціонування організму. Знання симптомів і наслідків хвороби є особливим способом її профілактики. Часто для відтворення функціонального стану нервової системи і організму загалом достатньо збільшити час активного відпочинку, змінити умови, в яких ви перебуваєте, усунути причини виникнення цих станів. Найефективнішими і найнадійнішими способами зняття психологічного напруження, яке часто виникає у підлітків, є захоплення творчістю, музикою, туризмом, фізичною культурою і спортом. Важливо, щоб життя було заповнено потрібною і цікавою діяльністю, яка б забезпечувала його високу якість і давала духовне задоволення. Узагальнення: порушення діяльності нервової системи можуть виникати в разі ушкодження її структур, травмування або внаслідок запалень чи інфекційних захворювань. Тривала втома, емоційні навантаження тощо можуть порушувати рівновагу в нервовій системі і призвести до її виснаження. Так виникають неврози. Для профілактики порушень діяльності нервової системи слід лікувати інфекції, що вражають нервову систему, дотримуватись режиму праці та відпочинку, розвиватись духовно.